Гіпоалергенний корм, який викликає алергію, анатомічна шлейка, яка травмує, рулетка, яка може вдарити, нашийник, який викликає посттравматичний синдром у власника після того, як ми тугесенько його затягуємо на шию. Що я маю на увазі? Підписуйся, став лайк, дзвіночок, ти в курсі діла, а я зараз все розповім. Привіт, ви на каналі ПетКаст, з вами я, Олександра, і сьогодні ми піднімемо теми, про що нам брешуть зоомагазини. Погнали! Про гіпоалергенний корм. Ох, це, певно, що моє з улюблених. Зараз майже на всіх мішках ось такими літерами друкують слово гіпоалергенний. Секундочку, ребят, а як корм може знати, на який з компонентів вашої собаки алергія? Гіпоалергенний корм, він існує в природі, але, по-перше, він має бути призначений тільки лікарем, продаватись в клініці або в ветаптеці. Ну, sorry, не в магазині, де продається мухи болото. Для того, щоб вам призначили гіпоалергенний корм, вам необхідно здати алергопробу, щоб розуміти, на який з компонентів у вашої тваринки алергія. Тому не ведіться, будь ласка, на цей лозунг, що гіпоалергенний корм. Це не є правдою. Друге питання, яке мене теж турбує, це анатомічна шлія. Ух. Начитавшись інформації, яка кишить просто в мережах, приходять до нас люди і просять анатомічну шлію. Ребят, не може бути однієї шлейки для абсолютно всіх порід, тому що, до прикладу, мопсику, малесенькому квадратику, тому що ми пухліки зазвичай. І, до прикладу, підтягнутій високій собачці, аля типу навіть кокер-спаніель, навіть такса подовжена, підійти одна й та сама шлейка. Не може цього бути. По-перше, я хочу нагадати за те, що я топлю за нашийник, тому що це слухняна, чемна дитина, яка слухається вас на вулиці, не підбирає все підряд з підлоги, чемненько гуляє. Ідеальний варіант. Шлейка. Шлейка може підійти для, якщо у вас там, не дай Бог, якісь захворювання, і вам просто категорично забороняє лікар носити нашийничок. По-друге, якщо ви вже виховані чемна дитинка, яка гуляє поруч, ну тоді питання, на що та шлейка? І по-третє, ну, для маленьких бзючків. Вибачте, перепрошую за те, що я називаю так малі породи.
Це може варіант підійти, тому що там немає стільки ваги, щоб тягнути той повідок. В інших випадках моя порада – нашийник. N-подібна, H-подібна шлейка – це ні в якому разі не анатомічна шлейка, яка підходить абсолютно всім. Це чистої води маркетинговий хід. Рулетка, яка може вдарити. Так, вам не почулося. Найчастіший помилку, яку роблять люди, навіть беручи рулетку для маленької собачки, це не тримаються міцно за саму рулетку. Тваринка потягнула, побачила там якусь собачку, котика, смачну какашку і вирішила швидко побігти. Потягнула ту рулетку, рулетка вирвалась з рук, і що вона робить? Правильно, б'є по сраці ту маленьку собачку. В ітогі стрес у собаки, стрес у власника і стрес потім у нас, тому що ми попереджали. <laughs> Рулетка не є ворогом. Рулетка підходить, знову ж таки, для чемної, вихованої, дорослої собачки. О, і зараз ми добрались до найголовнішої теми. Тему, яка чіпляє мене і викликає в мене агресію. Тема, яка навіть кінологів трошки підкидує. Це електронашийники. Ух! Коли до мене в магазин приходить людина і каже, просить мене про електронашийник, або я бачу, що вже з маленькою собакою приходять з цією балумбою, в мене очі світяться
На всі 220.
на всі 220, дякую, Лера. І я ледь стримую себе на рахунок агресії. Тому що от той персонаж, який вдіває нашийник, він чомусь думає, що це виховує собачку. Повірте, це ні в якому разі не про виховання. Це про залякування, про стрес у собачки. І ще не... Фу, блін, я в агресію вошла. <laughs> Ну, і ще з немаловажливих, ми не знаємо, як собака відреагує на біль. Тому що електронашийник, він викликає біль. Да, помірну, але це біль. І ми можемо викликати ще більшу агресію, залякування, що собачка може втікти від вас і правильно зробить. Тому
А я тільки звук використовую.
насправді так, ці нашийники йдуть як з вібрацією, так і звуком і током. Оці всі ребята, які на шиї, а причепіть-ка собі і подумайте, чи комфортно вам чути цей визг і що він викликає у вас. Ну, повірте, точно не хочеться вам слухати ту людину, яка нажимає на цю кнопочку. Що вібрація, що звук, що ток, Він викликає одне й те саме – страх, стрес і хочеш втекти десь подалі. Єдиний момент, за який я би дозволила вібрацію, це якщо собачка в нас сліпа і глуха, і вона тільки відчуває. Окей, це можна, але це під жорстким наглядом кінолога. Якщо вашу голівоньку прийшла ідея купити електронашийник, протестуйте, будь ласка, спочатку на собі. Стопе, я ще не договорила. Є ще один підвид а-ля нашийничків, які купляють всі підряд. Це строгий нашийник. Як бачите, він має такі от гострі колючечки. Ну, по-перше, його треба правильно вміти підібрати. А по-друге, це тільки призначає кінолог. Після того, як ви попрацювали з кінологом, да, ви попрацювали, підняли свою сроченятку і позаймались. Потім кінолог вирішує, чи треба він вам, чи ні. Бувають такі випадки, коли кінолог призначає, саме призначає строгий нашийник. Коли ми там зовсім не слухаємося, собачка має якісь посттравматичні синдроми або агресію щось викликає, і ми не можемо зрозуміти, на що у нас агресія, тоді на допомогу приходить строгий нашийник. Але він підбирається строго під тваринку. Це означає, що тварина має знаходитись поруч з вами в магазині. І тільки по призначенню кінолога. Я все. Не ведіться на рекламу. Тікайте з магазину, де вам нав'язують свій товар. Будьте чемними. З вами була я, Олександра Мур.